Усіх вітаю! Сьогодні в нас 10 листопада 2025 року. Хочу показати на власному прикладі, чому не можна вирощувати лаванду в горщиках. Бо я бачила, багато у нас є садоводів, які самі вирощують у горщиках і продають у горщиках, і кажуть, можна вирощувати лаванду в горщиках. То я на власному прикладі покажу, як це вирощувати в горщиках, яка лаванда в мене виросла за півроку в горщиках.
Так чому ж я так познущалась над лавандою і посадила її в горщики? Це я зробила в травні місяці, пересадила лаванду з ґрунту із свого розплідника в ось такі горщики. І це все я зробила для того, щоб я змогла відправляти ваші замовлення навіть влітку. Тому що всі знають, що квіти будь-які пересилаються влітку лише із закритою кореневою системою. Це означає, що в горщиках. Так квітка набагато легше переносить переїзд, бо коренева зволожена і квітка не засохне в дорозі. Тож я скористалася таким способом, посадила і відправляла вам замовлення. Наголошувала всім, щоб обов'язково при отриманні зволожили квітку, полили, і висадили при першій можливості, бо при спеці лаванду висаджувати не потрібно, навіть заборонено. А перша можливість – це може бути похмура погода, може бути дощі. І при таких умовах лаванда гарно вкоріниться. І ви бачите, що буде, якщо не висадити лаванду в ґрунт вчасно. Ось у мене вона росла в горщику півроку. Лаванді дуже кореневій системі їй дуже мало місця в горщику. Тому я ніколи не раджу вирощувати лаванду отак у горщиках. І ви знаєте, коли я бачу в розплідниках, в таких літрових горщиках, двохрічні, навіть не однорічні, там не піврічні кущики лаванди, а двохрічні, в мене серце кров'ю обливається. Уявляєте, яка там коренева? Це просто жахіття. Або пересаджувати її там, я не знаю, в 5-літрову, щоб було їй більше місця, більше свободи, більше волі. Або взагалі цим не займатися, тому що лаванда любить простір. Ви подивіться, яка коренева там скрутилися, як бублики. Коріннячкові там дуже тісно, дуже тісно в тому горщику. Тож я і тепер із власного досвіду навіть більш такого не зроблю, навіть не буду й пересилати. От хто вспів у травні придбати лаванду, той вспів. У червні я відправляти не буду, тому що я кажу одне, але ж я не можу перевірити, чи замовниці мої висадили лаванду, чи не висадили. Тож отакі справи.